Доброго вечора на каналі Кіровоград. Найсвіжіші новини області у викладі кореспондентів «День за днем». У студії Яна Пісарєва і далі про важливе. Під прицілом деталі. У Кіровограді проходить перший всеукраїнський конкурс токарів. Докладніше у випуску. Коли деталі мають значення, у Кіровограді розпочався всеукраїнський конкурс токарів. Спочатку учасники виточували деталі, однак вправлятися за станками лише півсправи. Далі на них чекає теоретична частина конкурсу. Про що ще варто подбати учасникам, аби перемогти, знає Дарина Романська.
На цьому чемпіонаті зовнішній вигляд учасників оцінюють прискіпливіше, ніж на будь-якому конкурсі краси. Одяг, взуття та навіть зачіска конкурсантів мають відповідати певним вимогам. Ось цей хлопець вже отримав зауваження від члена журі. Його рукава надто широкі. Аби це не призвело до травми, їх зафіксували резинками.
Ну, резинки на манжетах, в принципе, как элемент к одежде, он допускается, поскольку рукав, он плотно прилегает к руке и он не провисает. Таким образом, обеспечивает безопасность труда во время работы.
Зауваження від журі хлопця не засмутило. Учасник до змагань готовий.
Сам мой батя занимался обработкой. Ну, я так понравилось, решил. Нравится обрабатывать детали.
Сюди з'їхалися учасники з різних куточків України. З сімнадцяти конкурсантів шестеро кіровоградці. Цей конкурс – великий крок, говорять організатори, адже його не проводили останні вісімнадцять років.
Останній раз такий конкурс проводився на теренах Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в місті Бердянську. Відтоді жодного конкурсу не проводилось. Основна мета яка? Ну, по-перше, зібрати оті крихти з усієї України, оцієї талановитої молоді, підняти престижність праці.
За станками одночасно працюють четверо учасників. Це практична частина конкурсу. Теоретична ще попереду.
Ты не дома, ты в незнакомом месте, все время люди ходят, проверяют тебя, это довольно сложно. Это, то есть, возможность оценить свои знания, то, что ты учил, то, что, что ты знаешь на самом деле. То есть станок-то станок, а то есть теоретическая часть очень важна. То есть.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.